Ввечором ми вже в поїзді. Чому ми? Тому що разом зі мною дуже класний дядько і мій напарник, маестро. Чао. Він буде нашим фотографом, ну і відповідно оператором. Ну і надію, що буде спровочну у всіх наших поїздках. Дуже сподіваюся, на це так само. Да. Ми приїхали до Дніпропетровська, Карателі вже близько. Так, да, Це батьківщина Яроша. Яруша. В посадній хаті нам з нам нами говорили українську мову, це приємно. Там. Ми йдемо зараз на, на автовокзал, ну і відправляємося далі на нашу базу. Поїхали. Ми нарешті приїхали на базу міжнародного миротворчого батальйону імені Джохара Додаєва. Скажемо зразу, тут маса емоцій, купа цікавих людей. Дізнайтесь, дуже багато таких унікальних речей. Ну, наприклад, що нас дуже здивувало, ідеться. Серед сленів батальйону є такі люди, які наприклад один з них це є актор із сері... який знімався у фільмі Брат 2». Інша, Інший боєць, наприклад, знімався в епізодичній ролі такого відомого серіалу, як величності Віктора Кослоани, що ви розуміли для прикладу. Також ми сьогодні постараємося відзняти на велике інтерв'ю з Адамом Осмаємом і Аміною Акуєвою. Тож залишайтеся з нами, дивіться. Дуже багато цікавих речей. Тож, пані ти з нами пані Аміна. Вона готова дати нам невелике інтерв'ю. От ви в батальйоні Чухар Додає, вона я так розуміє, тут не так багато жінок, так? От як вам от, саме спрацювати в більш такому чоловічому дуже колективі? Тобто, ну наскільки йде взаєморозуміння, тобто, ну я ж так розумію, до вас де ставлення як до ну, як до простого бійця, так? Так, тобто, до... да, в принципі, це моє что в украинских батальонах, что здесь э, вот, в принципе, на войне я считаю не должно идти разделение по половому признаку. вот Я постоянно за это ратую, на этом настаиваю, чтобы было отношение равноценное. И в принципе ребята практически всегда ко мне прислушиваются и даже никаких даже шутливых форм нет. То есть, Абсолютно повне взаємодія нормальне йде і э, э, есть У нас какой розличних військ. Бажаємо удачи на полі бою. Дякую за інтерв'ю. Чому ти вибрав саме батальйон Дудаєва? Я знав, що це ну, батальйон, в якому не посилають людей як пушечне м'ясо. Артем, то ви живете в якій палаті? На 6. Що ви не сумнівалися, палата номер 6 дійсна. Отож, ми зараз майстру попали в Бердем 2. Скажу вам тут ну, дуже цікаво, <різь> дуже совково. А загалом зараз ми вам покажемо в принципі такі основні моменти. Тобто ось, в принципі, водій сидить, тут, ну, тут досить пристойне місце. Обзор з вікна дуже-дуже мінімальний, що ви розуміли. Але загалом ну, тут достатньо пристойно. Є пара люків. О. ось такі от речі. Ну и загадка открытая остатка. Ось тут місце, это казами наводчика, який стріляє з башки. Так загалом, я вам скажу дуже цабашек. Ви їх на мясо? Конечно. Пару днів назад зарізав самого великого чистая. А вату ви так само тут тримаєте чи ні? Отож, шановні глядачі, ми знаходимося зараз в кімнаті Іси Мунаєва. Це полеглий командир миротворчого батальйону імені Чухара Дудаєва. Дана кімната, ну, бійці в принципі, її після цього лишили недоторканою. І в майбутньому ми сподіваємося, що тут відкриється в принципі, музей імені Іси Мунаєва, щоб по почути його пам'ять. Тому що це дійсно була дуже визначна людина. Ну, і для, от, тут всі такі його особисті речі були збережені для майбутніх нащадків. что войск приказы. войск есть А для того, чтобы просто отпугнуть всех левых, накидал в Вот какие были ваши мотивы пойти на войну? Мотив был очень серьезный, так как я раньше жил в России. Я когда поехал домой себе в Чечню, на родину, я увидел весь этот ужас, вот это, то, что они там натворили, там они буквально бомбили села, там целые улицы, как я это увидел. У меня мысла не было, что я пойду куда-то воевать. И после этого увиденного я вступил в ряды, там, ну, нашу армию чеченскую, Ичкерию. И начал против них бороться там. А как вы думаете, когда окончится война? То, что мы видели у себя дома, пока им поджопник не выкинуть отсюда, Это, я думаю, не закончится. У нас она не закончилась. У нас до сих пор идёт партизанская война там. Федя, может, э, хотіло б відзначити, наприклад, якусь історію, таку цікаву, що вами сталося під час, ну, боїв, наприклад. Тобто якусь може героїчну історію про ваших кубратимів. Ребята, ребятов, те, которые вот были в Дебальцево и то, что они сделали там, э, вот село Чернухино. Я считаю, что это ну, действительно подвиг. Остановити просто, не дати навіть можливості наступлення, щоб взяти в кальцо. Маєстро, як тобі враження від бійцями батальйону? Дуже класно, дуже ем, дає багато наснаги те, що можна хоч трохи допомогти людям, які нас захищають. От, е, тому я думаю, що коли займаєшся важливими справами. Це дуже отримуєш дуже великий фідбек від цього, чисто моральний. Ну що ж, ми будемо вже в чуть, чуть збиратися і вертатися на Київ. Загалом дуже сподобалося в цьому батальйоні. Дуже цікаві люди. Вдячні бійцям, які нас сьогодні прийняли дуже гостинно насправді. Тому надіємося, що ще зможемо ще раз відвідати їх, передати ще й допомогу. Прошу чекайте наступних випусків, ставте лайки, репостіть, допомагайте так само армії. Якщо ви маєте бажання. Допомогти там через нас цю оформити допомогу без проблем. Пишіть, дзвоніть. Тобто ми завжди будемо раді кожній вашій допомозі. До зустрічі. Завчайте спортовними. З вами був Джо. Удачі.